Треба розуміти, є пасти, які проти чутливості, ті самі, окей, базові Сенсодин, достатньо класно допомагає, і робимо як чистим зуби, так само робимо аплікації, ополіскувач, і там тиждень часу воно стає легше.
Угу. Угу. Угу.
Плюс те, що у вашого стоматолога можна попросити, є десенситайзери, і вони набагато швидше забирають оцю всю неприємні відчуття, особливо коли в нас дуже підвищена чутливість.
Угу.
Зараз же сезон фруктів, овочів, і однозначно чутливість ще більше буде проявлятись у людей, ті, хто зараз багато вживають.
Так. Угу.
І це нормально.
Чому? Чому?
Кислоти.
Тому що кислоти.
Так.
Угу.
І це нормально, тому треба це розуміти, можна просто змінити пасту там на, наприклад, той самий Сенсодин, якщо у вас підвищена чутливість, на даний період для того, щоб пройти його легше.
Угу. Угу.
Якщо у вас вже там у пацієнтів є певне оголення емалі і там більша чутливість, і це не залежить від сезону, а вони на постійній основі, то тут я рекомендую, скажімо так, в цілях профілактики саме чутливості є спеціальні лаки в стоматологів, які покривають, і вони допомагають зняти оцей стрес і неприємні відчуття в повсякденному житті.
Угу. Угу. Давай.